Історія про жінку, яка через війну стає захисницею, рятівницею, міцною опорою для чоловіків, а ще провидицею та віщункою. На сцені в укритті сьогодні презентували особливу виставу «Проста українська скіфська баба». В основу спектаклю ліг роман лауреатки Шевченківської премії Тамари Горіха-Зерня «Доця». У головній ролі актриса і керівниця літературно-драматургічної частини театру Марина Васильєва. Її героїня добре пам'ятає події на Майдані Незалежності у Києві, була свідком захоплення російськими окупантами влади в Донецьку, брала участь у проукраїнських мітингах, а тепер розповідає про своє життя сусідам у бомбосховищі.
І так співпало, що Марина сама з родом з Луганщини і сама займалася волонтерством. А я кажу: "Марина, давай поставимо, ти будеш виконавицею цієї ролі". І дійсно настільки все швидесенько, ну майже місяць, да, з середини вересня до середини жовтня ми ставили цю виставу. Це для акторки, це дійсно моновистава, найскладніший жанр, тому що п'ятдесят хвилин тримати увагу глядача і передати всю емоцію, яка йде в цьому оповіданні.
Моновистава починається зі звуків вибухів та сигналу повітряної тривоги. В укриття приходить жінка. Вона вітається зі своїми сусідами і пропонує їм голками проткнути ляльку вуду президента Росії Володимира Путіна, щоб хоч якось розважитися. А от маленькій дівчинці героїня дарує оберіг – ляльку-мотанку, яку створила власноруч.
Я тобі дещо принесла. От тепер відкривай очки. Подобається? Так. Це лялька-мотанка. Я її для тебе сама створила. Дивись, яка біленька, красивенька. Люлі, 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 прилетіли гулі, гулі прилетіли, тобі на носика сіли.
Спектакль сповнений спогадів головної героїні та жахливих реалій сьогодення, які, на жаль, вже стали буденністю для миколаївців. Жінка розповідає і про жагу помсти російським окупантам, і про спасіння після жорстоких катувань бойовиками свого колеги Комара, і про власне переродження. Щоб вижити, тобі доведеться померти, каже героїня, і порівнює себе із кам'яною скіфською бабою, на яку часом хочеться перетворитися від болю та відчаю. З виставою Миколаївський академічний художній драматичний театр планує вирушити на гастролі, щоб показати, як нині живуть прифронтові міста.
І як люди знаходяться в укриттях, в сховищах, що вони відчувають. Це і меседж нашої вистави, нашої роботи. Це дійсно такий дуже великий прошарок вистави, як кажучи, на часі, тому що театр – це лакмусовий папірець, що відбувається в суспільстві, то повинно відбуватися на сценічному майданчику.
Виставу покажуть і завтра, у святкову п'ятницю. На прем'єру завітає Тамара Горіха-Зерня. У театрі, кажуть, письменниця приїхала спеціально, аби на власні очі побачити сценічну адаптацію свого роману. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «МАРТ» для єНовин.